Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Ми сьогодні познайомимось з вами зі словами, які називають дії предметів. Минулих занять ми з вами вчили слова назви предметів. На запитання «хто» відповідають предмети, які відносяться до живих істот. На запитання «що» відповідають предмети, які відносяться до неживих істот. Повторимо з вами: хто – зайчик, хто – хлопчик, хто – жук, хто – дівчинка. Всі предмети відповідають на запитання «хто», тому що вони живі істоти. А тепер до неживих предметів ставимо запитання «Що?» Сонце, що? Машина, що це? Квітка, що це? Олівець. На запитання «що» відповідають предмети неживі істоти. А тепер увага! Кожен предмет, який відповідає на запитання «хто» і «що», живий і неживий, виконує якусь дію. Подивимось, перед нами хлопчики. Перший хлопчик. Хто хлопчик? Що робить? Стоїть. Другий хлопчик. Хто хлопчик? Що робить? Біжить. Вони виконують дію. Один стоїть, а інший хлопчик біжить. Отже, до слів, які виконують дію, ми ставимо запитання «Що робить?». Наступна картинка. Хто? Дівчинка. Що робить? Миє. Дівчинка що робить? Миє посуд. Вона виконує дію. Вона що робить? Миє. Хто? Хлопчик. Що робить? Грається у футбол. Виконує дію, грається. Хто? Хлопчик. Що робить? Читає. Він виконує дію, яка відповідає на запитання, що робить. Читає. Наступна картинка. Хто? Художник. Художник слово предмет що робить? Малює. Хто? Діти. Хлопчик і дівчинка що роблять? Танцюють. Виконують дію, танцюють. Хто? Хлопчик. Яку дію він робить? Що робить? Співає.
Хто дівчинка? Що робить? Вишиває. Виконує дію. Що робить? Вишиває. Це ми з вами ознайомились з діями живих істот, які відповідають на запитання «хто» і виконують якусь дію. А зараз давайте з вами ознайомимось з діями неживої природи. Подивіться на першу картинку вгорі ліворуч. Що це? Ставимо запитання. Дощ. Що робить дощ? Іде. Що робить дощ? Мрячить. Що робить дощ? Лє. Наступна картинка посередині Маша і ведмідь. Пізнали? І на картинці сонечко. Що сонце? Сонце що робить? Сходить. Що робить? Світить. Що робить? Гріє. Нижня картинка ліворуч. Що? Вітер. Що робить? Свище. Що робить? Дме. Що робить? Завиває. Наступна картинка ліворуч. Що це? Річка. Річка що робить? Тече. Картинка праворуч. Дерева. Це слова предмети. Що це? Дерева. Що роблять? Ростуть. Отже, слова, назви дій предметів відповідають на запитання, що робить або що роблять. Запам'ятайте, що слово предмет завжди виконує якусь дію. Який у вас настрій? Оберіть потрібний смайлик, поставте вподобайку. Я з вами не прощаюсь. Дякую за увагу. До наступної зустрічі, хлопчики і дівчатка.